Добрий день, шановні друзі! І з вами знову я, Олена Миколаївна. Сьогодні ми поговоримо про відсоткові розрахунки, тобто про типки, типи задачок, які бувають для того, щоб знайти відсоток або число, знаючи відсоток. Почнемо з того, що ви вже знаєте – знаходження відсотка від числа. Перед нами задача. У класі навчається тридцять учнів. сорок відсотків учнів захворіло. Скільки учнів захворіло? Отже, складаємо пропорцію. Всього тридцять учнів, тобто сто відсотків. Захворіло невідома кількість учнів, але ми знаємо, що це сорок відсотків. Тож ми можемо скласти відношення тридцять, так відноситься, відноситься до ікса, як сто відноситься до сорока. Перед нами пропорція. Далі ми розв'язуємо як звичайну пропорцію. Використовуємо а, основну властивість пропорції. Крайні члени множимо між собою. тридцять помножити на сорок дорівнюватиме сто ікс. А точніше, краще нам було б записати а, з іксом зліва. Отже, сто ікс дорівнює тридцять помножити на сорок. Далі розв'язуємо. Звідси х дорівнює. Як знайти невідомий множник? Нам потрібно добуток тридцять помножене на сорок поділити на відомий множник, поділити на сто. Скорочуємо. сорок і сто діляться на двадцять, сорок поділити на двадцять вийде два, сто поділити на двадцять виходить п'ять. Тепер ми можемо ще раз скоротити п'ять і тридцять. Діляться на п'ять, тут буде один, а в чисельнику шість. Отже, х дорівнює шість помножене на два – дванадцять. Ми шукали кількість учнів. Тому у відповідь, у відповідь запишемо дванадцять учнів. Також знайомий вам другий тип задачок на знаходження відсотків або числа, знаючи відсотки. Знаходження числа за його відсотком. Приклад задачі. У понеділок на уроки прийшло вісімнадцять учнів, що становить шістдесят відсотків від всіх учнів класу. Скільки всього учнів у класі? Отже, ми записуємо коротку умову. Всього невідомо учнів у класі, але це сто відсотків. Прийшло вісімнадцять учнів, що становить шістдесят відсотків від учнів класу. А не забувайте, що ми кількість учнів пишемо під учнями, відсотки під відсотками.
Звідси нескладно скласти пропорцію. Х – це сто відсотків, тобто всього учнів в класі це сто відсотків, а вісімнадцять учнів, тих, що прийшли, це шістдесят відсотків. Нам потрібно знайти, скільки всього учнів в класі. Тож, знов відношення х так відноситься до вісімнадцяти, як сто відноситься до шістдесяти. Перед нами пропорція. Використовуючи основну властивість пропорції, ми знаходимо, а, складаємо рівняння, а потім знайдемо невідоме. Отже, зліва завжди пишемо те, що з невідомим, шістдесят х дорівнює сто помножене на вісімнадцять. Звідси х невідомий множник дорівнює добуток сто помножене на вісімнадцять, що ділиться на відомий множник, на шістдесят. Знов скорочуємо. Коли я все вирахувала, в мене вийшло, що х дорівнює тридцять. Тож, ми з вами знайшли число за його відсотки. тридцять учнів всього. Тепер давайте розглянемо наступний тип задачок. Знаходження відсоткового відношення двох чисел. Задачка. У класі навчається тридцять учнів. дванадцять учнів захворіло. Скільки відсотків учнів захворіло? Ребят, найголовніше, як і раніше, скласти пропорцію. Коротка умова. Всього тридцять учнів. Це сто відсотків. Захворіло дванадцять учнів. Це невідомо скільки відсотків. Перед нами пропорція. Кількість учнів класу так відноситься до тих діток, що захворіли, як всі діти класу, тобто сто відсотків, відносяться до ікса. Напевне, поставте тут на паузу і спробуйте розв'язати самі, а потім перевірте з моїми діями. Отже, ми склали пропорцію за основною властивістю. Зліва записуємо те, що з невідомим тридцять ікс дорівнює сто помножити на дванадцять. Знову ж таки, знаходимо х. Як завжди, ми проводимо лінію справа від рівняння і всі розв'язки виконуємо в правій частинці. Х дорівнює сорок відсотків. Отже, відповідь сорок відсотків учнів захворіло.
Наступний тип – знаходження зміни відсотка за зміною числа. На початку року у класі навчалося тридцять учнів. Після першої чверті учнів стало тридцять три. На скільки відсотків збільшився клас? Отже, подивіться, було тридцять учнів, тобто сто відсотків класу. Стало тридцять три учні, тобто сто відсотків додати якусь кількість відсотків. Ви бачите, що змінився відсоток. Отже, ми будемо шукати, знову ж таки, використовуючи основну властивість пропорції. тридцять так відноситься до тридцяти трьох, як сто відноситься до ста плюс х. За основною властивістю пропорції ми переписуємо зліва, так, щоб х був зліва. тридцять помножити на сто плюс х дорівнює сто помножити на тридцять три. Як нам знайти х? Це наш невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток, тобто сто плюс х дорівнює добуток сто помножити на тридцять три, що ділиться на тридцять. Скорочуємо. В знаменнику у нас вийде десять, в чисельнику одинадцять. Проводимо вертикальну лінію. сто помножити на одинадцять поділити на десять, знов скорочується десять і сто. В чисельнику виходить десять, в знаменнику один. Дорівнює десять помножене на одинадцять, тобто десять. сто додати х дорівнює сто десять. Звідси х дорівнює сто десять мінус сто. Х дорівнює десяти. Перевіряємо, про що йдеться, а йдеться невідомо у нас в відсотках. Ось воно. Тому ми і запишемо, що це десять відсотків. Відсотків. Тож, на скільки відсотків збільшився клас? На десять відсотків. Так і запишемо. На десять відсотків збільшився клас. Тепер проговоримо про знаходження числа за його відсотковою змінною. Подивіться, Петро заробляє шість тисяч гривень, це на п'ятнадцять відсотків більше, ніж він заробляв минулого року. Скільки Петро заробляв минулого року? Знову ж таки, заробляв він невідомо скільки, але це було сто відсотків.
Заробляє в цьому році шість тисяч гривень щомісячно. Це минулорічна зарплата сто відсотків і ще п'ятнадцять відсотків. Ви бачите, на п'ятнадцять відсотків більше. Тобто сто відсотків додати п'ятнадцять. Перед нами знову пропорція. Певна, що ви можете скласти її самі. Будь ласка, зупиніть тут і спробуйте скласти самі цю пропорцію. Ось що вийшло в мене, а у вас? Після розрахунків я визначила, що приблизно попередня зарплатня була п'ять тисяч двісті сімнадцять гривень. Ну і останній тип задач – це знаходження відсоткового відношення двох чисел за зміною числа. Задачка. У першому класі Сашко читав шістдесят слів за хвилину. У другому він почав читати на двадцять слів за хвилину більше. Скільки у відсотках слів читає Сашко у другому класі порівняно з першим класом? Ми запишемо коротку умову. Перший клас шістдесят слів за хвилину, тобто сто відсотків. У другому класі шістдесят слів плюс двадцять, тобто невідомо скільки відсотків. Складаємо пропорцію. шістдесят так відноситься до шістдесят плюс двадцять, як сто до ікса. Зліва залишаємо все з невідомим. шістдесят ікс дорівнює шістдесят плюс двадцять, цю суму множимо на сто. Звідси х дорівнює вісімдесят помножене на сто, що ділиться на шістдесят. Після дій я знайшла, що х становить сто тридцять три цілих одна третя відсотків. Тобто хлопчик почав читати на, подивіться, на тридцять три цілих одну третю десяту відсотків більше слів. Тож, сьогодні ми говорили про відсоткові розрахунки. З вами була Кузовенкова Олена Миколаївна. Складайте пропорції, не бійтеся їх. Підписуйтесь на мій канал, ставте мені, будь ласка, лайки. Ну і головне, пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей!